Залізниця, електростанції, Укрпошта, податкова, нині окупований Бердянський порт та багато інших державних об'єктів роками прибирали клінінгові компанії з орбіти російського бізнесмена, якого пов'язують з Євгеном Пригожиним, і далі продовжують прибирати. Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, і сьогодні я вам розкажу, хто протягом багатьох років мав доступ до українських державних будівель. дві тисячі двадцять другий рік. Росія ракетними обстрілами цілеспрямовано знищує українську енергетику. Українці сидять без світла та тепла.
Зранку у Києві лунали вибухи, влучили в об'єкт критичної інфраструктури.
Без світла залишились жителі більш ніж двохсот населених пунктів.
У ці ж дні Укренерго проводить тендер на прибирання, зокрема, електричних підстанцій у різних областях України. Перемагає компанія «Чистий світ технології», яка входить в умовну групу компаній «Чисто». І, як ви дізнаєтесь пізніше, належить до орбіти російського бізнесмена білоруського походження Едуарда Апсіта. Він створив цілу клінінгову імперію з компаній в Росії, Білорусі та Україні. Наші колеги з міжнародної мережі журналістів-розслідувачів О Сі Сі Ар Пі, з якими ми разом робили це розслідування, виявили у Апсіта російський та білоруський паспорти та його зв'язок з власником Пе Ве Ка «Вагнер» Євгеном Пригожиним. У нашій країні компанії групи «Чисто» роками мали доступ до таких стратегічних об'єктів, як Укрпошта, Укртранснафта, аеропорт Бориспіль та Укрзалізниця. Зараз, наприклад, вони працюють на підстанціях Укренерго та в Приватбанку на прифронтових територіях. Та перед тим, як я розкажу вам цю, здавалося б, неймовірну історію, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові викриття. Едуард Апсіт – засновник великої мережі компаній, які займаються прибиранням. Він починав свій бізнес ще у дев'яностих у Білорусі, а згодом розширився на ринок Росії та України. Деякий час Апсіт та українець Сергій Семенюк були співвласниками в українських компаніях групи «Чисто». Однак з дві тисячі чотирнадцятого року Апсіт поступово почав виходити з компаній. До дві тисячі дев'ятнадцятого року у нього не лишилося бізнес-активів в Україні. Керувати компаніями продовжили його давні партнери, зокрема дружина Елена, яка, щоправда, має кіпрський паспорт. Те, що в українських клінінгових компаніях і далі залишаються люди Апсіта, підтверджують і висновки латвійських слідчих. У справі про відмивання грошей йдеться, що зароблені у Росії, Білорусі та Україні кошти Апсіт виводив в Є С. Загалом слідчі заарештували сімдесят три мільйони євро. З них частина пов'язана з компаніями Апсіта і ще частина, тридцять три мільйони євро, на рахунках, пов'язаних з компаніями Семенюка.
Nē jau, nē, es jokoju, esmu žurnālists.
Atcerējās tomēr. Nelasa avīzes, nesaka.
Не утверждаете, что вы
Вы отмели, отмывали деньги?
Еще раз говорить, безусловно, никакой противоправной деятельности, никаких а, черных денег не существует.
замешаны в отмывании денег?
Это естественно выдумка, это все понятно. Это позиция, иначе зачем участвовать в судебном процессе?
А кто это выдумал?
Вы не можете, как пресса, знать хоть что-то об этом процессе. Поэтому я ничего не могу вам сообщить по этому процессу.
Латвійські правоохоронці вважають, що, ймовірно, де юре український бізнес переписали, зокрема, на Семенюка, але де-факто управляти ним продовжив Едуард Апсіт. Журналісти О Сі Сі Ар Пі отримали матеріали справи, з яких дізналися, що на допиті Семенюк зізнався, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двохтисячний рік він працював в українській компанії, яка належала родині Апсітів. Він добре знає родину Апсітів, у яких неодноразово зупинявся на віллі у латвійській Юрмалі. При цьому Апсіт користувався банківською карткою компанії Семенюка як своєю особистою. Ми зателефонували Семенюку, щоб спитати його про бізнес та стосунки з Едуардом Апсітом. Скажіть, будь ласка, чи ви знайомі з Едуардом Апсітом?
Эдуард, конечно.
Угу.
Знакомый, партнер, друг. Э, в Латвии идет судебное разбирательство. Но <laughs> расследует деятельность и его бизнеса, и моего бизнеса. Поэтому, наверное, вам стоит прислать свои вопросы мне, я на них отвечу.
Тож ми надіслали Сергію Семенюку запит, і він відповів.
У следствия в деле по моим компаниям нагромождение домыслов и фантазий, которыми они пытаются оправдать свою главную ошибку – перепутали мойку, клининг, с отмыванием. Это, конечно, шутка, но единственное, что следствие интересует, это отобрать мои деньги. Им плевать на Крым, на Украину, да и на отмывание, если бы оно даже существовало.
За даними колег з О Сі Сі Ар Пі, у Росії клінінгові компанії, пов'язані з сім'єю Апсіт, прибирали Кремлівський палац. Крім того, журналісти знайшли компанію з групи «Чисто», яка працювала в окупованому Криму та прибирала казарми Чорноморського флоту Міноборони Росії. Тоді ж, у дві тисячі шістнадцятому році, українська компанія з групи «Чисто» виграє тендер на прибирання столичного аеропорту Бориспіль. Тобто співробітники клінінгових фірм, пов'язаних з росіянином, мають доступ до приміщень головного українського аеропорту. Чи займалися вони там тільки прибиранням, наразі невідомо.
Прибиральник, он непомітен, він має час і має легенду, чому він повинен знаходитися в тому чи іншому приміщенні. Тобто він має можливість знімати інформацію, а ще, не дай Боже, робити якусь шкоду шляхом нанесення шкоди здоров'ю за допомогою якихось інструментів, облучення радіоактивних відходів, отруєння їжі, води, будь-чого. Минулого року був скандал або в ООН, або, або в О Б С Є, коли російський шпигун намагався туди е, влаштуватися на роботу саме прибиральником. Тобто, коли е, сторона, яка є опонентом, знає про ваші дії, вона може превентивно робити все, що їй захочеться, ну і мати ефект несподіванки, ефект нападу. Тому працівники служб безпеки, що в державних органах, що в комерційних компаніях, ну, в першу чергу повинні серйозно працювати з підрядниками. Якщо, не дай Боже, підрядник має російський слід, як би якісно він не виконував роботу, договір з таким підрядником повинен бути розорваний, як тільки вам стало про це відомо.
Але це ще не все. Колеги з О Сі Сі Ар Пі, з якими ми працювали над цим розслідуванням, встановили зв'язок клінінгових компаній з орбіти Апсіта та Євгена Пригожина. Так, того самого Пригожина, який є власником приватної військової компанії «Вагнер».
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
У дві тисячі сімнадцятому році Федеральна антимонопольна служба Росії встановила картельну змову на аукціонах з обслуговування військових містечок. Антимонопольники розділили компанії-змовниці на дві групи. Тоді стало відомо, що одна з груп пов'язана з керівником Пе Ве Ка «Вагнер» Євгеном Пригожиним. Хто стояв за другою, до сьогодні не було відомо. В ході розслідування О Сі Сі Ар Пі виявилося, що іншою групою володіли люди, пов'язані з компаніями групи Апсіта. Сам бізнесмен заперечує бізнес-зв'язки, знайомство та картельну змову з Пригожиним. Інші дані Апсіт вирішив не розголошувати.
Якщо говорити про Україну, у нього російське громадянство, і це прямо очевидно те, що в е, компанії, де він є бенефіціарним власником, а навіть просто власником, вони автоматично стають в зоні ризику, а, і на, на них можуть накласти санкції. Ми знаємо те, що використовується там його торгова марка, те, що, тобто є зв'язок з ним а, очевидний, проте він не світиться, що він це все контролює, а використовуючи лише номінальних власників, яким він довіряє, або, скажімо, членів сім'ї, яким він довіряє, але якщо в реєстрі він не значиться, це не значить того, що людина не контролює цей бізнес і вона не надає там певних наказів.
Отже, клінінгові компанії, які пов'язані з росіянином, через його родину і партнерів із компаніями в Росії та Білорусі, які прибирали Кремлівський палац, казарми Чорноморського флоту в окупованому Криму та були помічені у співпраці з компаніями Євгена Пригожина, роками прибирали у державних будівлях України. А зараз давайте повернемось до того, до яких об'єктів мають доступ ці компанії.
Укренерго, аеропорт Бориспіль, Бердянський порт, Укрзалізниця, Укрпошта, Укртранснафта, Приватбанк, Державна інспекція енергетичного нагляду, Податкова Одеської області, Державна міграційна служба. З нещодавнього угоди групи «Чисто» з Приватбанком. Державний банк замовив прибирання будівель, які знаходяться на території Донецької та Луганської областей. Та кілька контрактів з Укренерго. За ними компанії з орбіти Апсіта прибиратимуть на територіях електричних підстанцій, які знаходяться в різних областях України. Ми звернулися до державних органів, які співпрацювали з компаніями групи «Чисто». Наразі ми отримали відповідь лише від Укренерго. Тут пообіцяли додатково перевірити контрагента. Дякуємо вам за надану інформацію, яка стане підставою для додаткової перевірки вказаного контрагента на предмет його зв'язків з країною-агресором. Відповідна інформація також спрямована нами до правоохоронних органів, зокрема ес бе у. Що маємо зрештою? Група компаній, яка має зв'язок з російським бізнесменом, роками отримувала державні підряди, мала і досі має доступ до великої кількості стратегічних об'єктів України. Як таке можливо у часи повномасштабної війни? Хто має за цим стежити? І чи далі український бюджет має фінансувати компанії з російським бекграундом? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео.